Previously.
У попередніх серіях.
Не хочу тебе зупиняти.
Я Ейтан.
Знаю. Ми зустрічались. Відтепер ти повернешся до азів і роботи біля станка.
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Back home, I'd dance.
Вдома я танцювала і одразу почувалася вільною.
If I'd had a bad
Якщо у школі невдалий день чи ми посварилися із подругою,
dancing was the
я втікала на паркет.
But here it's like
А тут, куди б я не повернулася, глухі кути.
Вставай, бігом.
I'm still dancing, but it's behind bars.
Я й досі танцюю, але за ґратами.
I might as well.
Я наче у клітці.
Hey.
Привіт.
I should just put you.
Досить же тобі страждати.
It's going to be months before this matter.
Справа потрапить до суду не скоро, а до того часу тебе візьмуть на поруки батьки.
Look,
Крістіане, я на твоєму боці.
I need you to work with your mother.
Ти маєш мені допомогти. Дай мені мамин номер.
Вона померла.
And you.
А батько?
Негодящий.
If there's nobody
А хто може взяти відповідальність за тебе?
being in detention,
Тебе можуть тримати тут місяцями, а потім відправлять у притулок.
У мене є брат.
I've got a.
an adult,
Він повнолітній?
Yes,
responsible adult,
Так, у нього дружина, дитина і будинок з парканом.
little picket fence.
does he work?
Він працює?
На шахті у Брокен-Хілл.
Give him a call.
Подзвони йому.
Will he vouch for you?
Він поручиться за тебе?
Of course, he, he's my brother.
А вже ж? Це ж мій брат.
There's no way.
Не відповідає.
Then you'll have to,
Тоді ти залишишся під арештом.
unless there's some.
Чи, може, у тебе є ще хтось?
Більшість новачків радіють, опинившись у Національній академії.
І нікого не доводиться брати на поруки.
Це новий досвід для нас обох.
Моя кімната наче відхаркує волосіні ковтуни і ховає їх під комодом. Воно там так смердить, що мене мало не знудило. Таро?
Вибач, знудило?
Нова сусідка. Вона приховує щось жахливе. Я живу у мерзенній атмосфері.
Ти вже сумуєш за мною?
Я б хотіла жити з тобою.
Ти і я, я зворушена.
То попроси Ебігейль підписати заяву на обмін кімнатами. Упевнений, що вона теж не хоче з тобою жити.
Ставлю десять баксів, що вона відмовиться.
Ну ж бо, Ебігейль, хоч подумай про обмін.
Гаразд. Ні. Гроші на бочку. Дякую.
У п'яту позицію.
Ти продовжуєш мене ігнорувати. Я знаю, що ти бачив мене зранку.
Що? Ми ж з тобою не зустрічаємося, бо ти не мій тип.
Ні. Проби пам'ятаєш? Ти глузував з мене, бо я переплутала перевдягальні.
Ти те дівчатко у білизні. Писклявий голос, звичка підглядати за хлопцями у перевдягальні. Це ти?
По-перше, роззирнись. Ми в одному класі, а значить, однолітки. Не можна судити людину по білизні. По-друге, усоте кажу, що я не підглядала. А навіть якщо так, то не за тобою. І по-третє, у мене не писклявий голос.
Так, тепер пригадав.
На своїх заняттях я вимагаю зосередження. Це не я. Таро, я думала, ми порозумілися. Так, я старанно працюю. Я не бачу покращення. Існує можливість, що я залишуся без пуантів і прикутою до станка назавжди. Через п'ятдесят тисяч років мене знайдуть прибульці, і навіть вони знатимуть, що я найгірша в академії.
Та вони будуть вражені твоїми мозолями.
Вибач.
Ти ж не серйозно про те, що йдеш від мене?
Справа не в тобі, а в мені. Це не те.
А як тобі оце?
What is with
Що з твоїм братом? Навіщо він так?
you knew the ground.
Ти знаєш правила. Не перекидай свою злість на мене.
You tell me if you like someone else.
Ти казала, що йому подобається інша. Це так?
Please, Kat, I
Я мушу знати. Поговори з ним. Заради мене. Три слова, Ізабель. Я ж казала. Ви, Керемикови, одного поля ягоди.
I need to go eat my feelings.
Мені треба заспокоїтись.
Що це було?
Що?
Він тобі подобається?
No, I don't.
Ні.
Таро, оближ.
Why not?
Чому?
Ти не бачила, як Кет розправилась з Ізабель?
It'd be different.
Зі мною було б інакше.
Помиляєшся.
We'd be like
Ми були б як сестри.
Ходімо. Коли Мія їхала по обміну.
Це твоя уявна дівчина?
Коли Мія їхала по обміну, ми склали список за й проти. Це допомогло розібратися у наших почуттях. Ейтан Керемаков. Почнемо з мінусів. Кет.
I really
Не думаю, що вона буде проти.
З Ізабель було те саме. Що ще?
Це відволікатиме, я мушу зосередитись на навчанні.
Це буде першим номером у списку. Ще?
Коли я вперше з ним говорила, то так хвилювалася, що відчула, як блювотиння до горла підступає.
Гидота.
Через нього у мене по-іншому б'ється серце.
Це може бути звичайна аритмія.
Коли він іде, ніколи не оглядається, наче точно знає, куди йде, а решта йдуть за ним.
Отакої.
Чого тобі?
I just thought I'd come by and see if you could.
Хотіла запитати, чи не хочеш позачісувати одна одній коси? Тари немає.
Why are you doing this?
Навіщо ти це робиш? Тара не хоче жити з тобою, тому просто підпиши.
Has it ever occurred to you that
Тобі ніколи не спадало на думку, що причина, з якої я не змінюю кімнату, у тому, що ти цього хочеш?
Він пахне Різдвом.
А зараз знудить мене. Це буде проти.
It's going down as a con.
Це за.
Люди, я вас скрізь шукаю.
Це не обличчя людини, яка мене ненавидить.
Аборигени не дрімають.
Що сталося?
Ебігейль.
the details aren't important?
Деталі неважливі, але це війна.
This means war.
Привіт, ти ж не проти. Я сумую за домом і вирішила змінити інтер'єр, якщо вже лишаюся.
I'm impressed.
Я вражена.
Maybe we need
Нам потрібно переходити до серйозніших диверсій. Знайти слабке місце, вдарити туди, де болітиме.
Tara.
Таро, краще не бери цю щітку. Оскільки ти не соромишся брати мої косметичні засоби, то я вирішила пошліфувати нігті на ногах твоєю щіткою.
I came up.
Добре вийшло. Стерво.
На сьогодні все. До завтра. Крістіане, хороший стрибок. Не йди, я покажу тобі ритм.
Come on, T.
Ну ж бо, Ті, все буде добре.
Ніяких бомбочок, вихвалянь, викрутасів. Немає припливів і відпливів. Тут ми поховаємо того, хто видасть це таємне місце.
Бачиш, вона привела нас у своє місце. Б'юся об заклад, що Ізабель тут не була.
І ти виграєш парі.
Кет, ця історія з Ізабель. Вона тобі не подобається?
Ні, вона чудова. Ми були нерозлучні. Але Ейтан усе зруйнував. Майже усі мої подруги у підсумку закохувались у нього. Сумно. А знаєш, що мене дратує найбільше? Я їх попереджаю. Кажу, він буде сама чарівність, доки не занудьгує і не покине їх. А вони що, все одно лізуть. А я повинна підставити плече і втирати їм шмарклі? Ні. Оце вже дякую. Ідете?
Кет?
Так.
Караоке.
Караоке? Я його ненавиджу.
А я про що? Усі його ненавидять. Тому Ебігейль теж має його ненавидіти.
Подружко, ти розумниця. Караоке гуртожитку – це ідеальні тортури. Добре, що вона зі мною.
Ейтане? Знайомся, це Крістіан. Він з новачків. Привіт. Я хочу, щоб ти став для нього наставником. Ейтан на третьому курсі і з радістю відповість на усі твої питання. Що тобі розповісти?
Нічого.
Послухай, забудь слово наставник. Давай назвемо це приятелі.
У мене вже є приятелі.
Ейтане, можна поговорити з тобою?
Що таке?
Це безглуздо. Скажи, що я зробила не так.
Ізабель, мені потрібен простір. Це все не те.
Що саме було не так?
Хвилинку. Це надовше, ніж я сподівався. Вибач.
There's a thing that I ain't never gonna say. No way will it see the light of day. 'Cause when I think of all the things I wanna do, I don't know oh, oh, if you think they would be cool. And when I think of all the things I wanna say,
Підспівуй, Ебігейль. Не хочу.
Вибач, я шукаю гаманець. Ти у порядку?
Hey, you okay?
Так.
Yeah, uh, um, no.
Ні.
Sort of, yeah. Yeah.
Деякою мірою.
I mean, <laughs> I'd be better.
Мені стане легше, коли міс Рейні перестане чіплятись за кожну дрібницю.
I'm terrified that I'm...
Я боюся, що ніколи не стану кращою, як би не старалася.
My roommate...
Моя сусідка доводить мене до сказу.
Sorry.
Вибач, я у нормі.
I'm fine.
It's okay.
Нічого.
Everybody.
Усі крізь це проходять. Давай.
I've got a spare moment. I'll take you through.
У мене є хвилинка, я з тобою потренуюсь.
Справді, якщо ти не проти.
Вона йде. Не поспішай. Ти з тих, хто завжди спізнюється.
I'd better get a move.
Тоді я побігла.
Hey!
Що це ти робиш?
You in there?
Ебігейль, це ти?
Open the door.
Відчиніть.
It's not like you to be.
Ти ж ніколи не запізнювалась до міс Рейні. Я не жартую. Відчиніть.
Oh, don't worry.
Не хвилюйся. Я відчиню двері і допоможу тобі зберегти твою хворобливу ідеальну репутацію. Усе, що тобі потрібно, підписатися депунктиром.
Lifetime.
Не в цьому житті.
Відчиніть.
Я довго говорив з твоїм адвокатом. Вона каже, що твій єдиний шанс – це довести суду, що ти змінив своє життя.
Так, знаю. Розповісти щось про навчання.
Мені вона написала таке. Зобов'язання тренуватися, щоб зробити кар'єру елітного танцюриста, буде запорукою того, що Крістіанові висунуть покарання, не пов'язані із позбавленням волі. Це твій квиток на волю.
Так. А це мій квиток у Брокен-Хілл.
Ти їдеш до брата?
Мені вже не довіряють? Він побачить мої дзвінки і передзвонить.
Ось. Вперед.
Він не відповідатиме на незнайомий номер.
Але спробувати варто, правда ж?
Дрю, привіт. Ні, це Крістіан. Я заїду на кілька днів. Так? Ні, я не завдам тобі клопотів. Я люблю дітей. То навчуся. Так, але це ж не назавжди. Та нічого, все в нормі. Гаразд, бувай.
Агов!
Чого тобі?
Гаманець.
Про що ти? Не роби так більше, друже.
Тихіше. Тихіше. Хочеш пораду, Крістіане? Ти ніколи не пристосуєшся. Ти не хочеш тут лишатися, то чому б тобі не залізти назад у пацючу нору, з якої ти виліз, і усі будуть щасливі.
Тут не вистачає. Я поверну.
Я не хочу твоїх грошей. Але ти мій боржник.
Випустіть.
S O
Рятуйте.
Ethan.
Ейтан?
Список за і проти Ейтана Керемакова.
No, Kat, I can't.
Ні, Кет, я не можу опуститися до її рівня.
Не хвилюйся, я вже опустила нас обох.
Gotta let her out.
Піду випущу її.
Тобі не досягнути рівня підлості, Ебігейль. У тебе немає почуття гумору.
I'm really sorry.
Мені так шкода.
Don't be.
Дарма.
Ейтан Керемаков в очах Тари Вебстер.
Ейтан Керамаков в очах Тари Вебстер. Що?
Ethan Karamikov.
Ейтан Керамаков?
Ейтан Кермаков в очах Тари Вебстер. Чесноти. Коли він обертається, весь світ розпливається.
Світ розпливається, але він завжди у фокусі.
Але він завжди у фокусі, бо він знає, хто він, у той час, як усі ми вдаємо когось.
Як він їсть, говорить про всяке.
Як він їсть, говорить про всяке. І він пахне Різдвом.
Пахне Різдвом?
Недоліки. Я мушу зосередитись на навчанні. Кет.
То я недолік? Рада це чути.
Я поясню.
Не треба.
Just don't.
Просто не треба.
Що?
Ебігейль розіслала твій список за і проти по всій школі.